Україна ніколи не хотіла війни, але має повне право захищати себе, свою незалежність, свій народ. Саме це ми й робимо усіма засобами, які нам доступні. І з вами в етері Кременчуцькі новини. Ми розпочинаємо. Наше місто оповив сум. Сьогодні поховали кременчуцького воїна Микиту Самойленка. Детальніше про нього дивіться у нашому матеріалі.
Сьогодні у Свято-Миколаївському соборі відспівали панахиду за загиблим у бою військовим Микитою Самойленком.
Солдат Самойленко Микита Ігорович, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Народився і проживав у місті Кременчук, навчався в Кременчуцькій гімназії номер вісімнадцять, закінчив П Т У номер сім. Призваний на військову службу під час мобілізації чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. В військовій частині займав посаду командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів.
На жаль, війна забирає найкращих та найхоробріших людей. шістнадцятого квітня, виконуючи бойове завдання по захисту України, її суверенності та територіальної цілісності, воїн загинув на Сумщині.
Добрий, він і мужній, він і патріотичний. Він настільки любив цю Україну, він настільки любив людей, що він не вагався навіть, чи йти, чи не йти воювати, чи йти, чи не йти захищати рідну землю, свою маму, свою сестру, світла пам'ять і царство йому небесне. Таких героїв, на жаль, ну, забирає Господь першими.
Невгасимий смуток і біль відгукуватимуться в душі кожного, хто знав Микиту.
Для нас дуже велика втрата. Ми не очікували, що він так швидко загине, адже він пішов по контракту добровольцем. І він своїми досягненнями присилав мені навіть відео, що він виконував, що він добивався своїми перемогами. Але коли ми дізналися таку сумну звістку, це просто не пережити. Дуже важко.
У солдата залишилися батьки та сестра. Поховали воїна на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава герою Микиті Самойленку. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Сучасний фронт вимагає нових інструментів. Кожен дрон – це ще одна пара очей над полем бою. Саме тому Кременчук продовжує підтримувати захисників, передаючи критично важливе обладнання на передову.
Дякую громаді Кременчука за підтримку.
Війна двадцять першого століття – це війна технологій. І серед усього обладнання, якого потребують наші воїни, квадрокоптери сьогодні посідають одне з перших місць. Вони – це і очі, і координатори, і коригувальники вогню. Черговий безпілотник вирушив на передову, щоби стати очима наших бійців, допомогти вчасно виявити ворога і знищити його ще до того, як той наблизиться.
Хлопцям він потрібен для ведення аеророзвідки, для обстеження тієї території, на якій вони працюють, і для того, щоб ворог непомітно не підійшов до наших позицій. Дякуємо хлопцям за роботу, вони дуже великі молодці.
Дрон уже в руках тих, хто щодня ризикує життям заради України. Він працюватиме в небі, над фронтом, розвідуючи, фіксуючи, допомагаючи бити точно і результативно.
Він важливий, тепло він бачить і краще видно противника ним. Тут п'ятдесят шість крат, а в прошках двадцять вісім крат.
Наша сила в єдності. І поки хтось воює зброєю, інші цією зброєю забезпечують. Бо лише так разом ми зможемо перемогти. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Уряд України посилює підтримку військових та стимулює розвиток вітчизняного виробництва. Сьогодні Верховна Рада ухвалила низку важливих законів. Подробиці у нашому сюжеті.
Сьогодні у Верховній Раді прийняли кілька законопроєктів, важливих для військових та зміцнення оборони. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов на своїй сторінці у Фейсбук. Зокрема, держава вводить митні та податкові пільги для підприємств, які виробляють дрони з використанням оптоволоконних технологій. Цей крок покликаний підтримати інноваційні розробки в сфері оборони та зміцнити обороноздатність країни. Також посилюється соціальний захист військовослужбовців. Зокрема, родини полонених бійців, які загинули або померли в полоні, незалежно від причини смерті, матимуть право на гарантовану державну виплату у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. Разом з тим спрощено і процедуру отримання допомоги пораненим. Тепер на оформлення документів у разі поранення або хвороби навіть без встановлення інвалідності виділено до одного року. Інший законопроєкт гарантує військовослужбовцям віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років право на освіту. Вони отримують можливість навчатись без відриву від служби, мати відпустки для складання сесії, збереження місця навчання та стипендії. Сильна армія – це не лише сучасна зброя, а й повага до кожного захисника. І нові закони – це ще один крок до того, щоб Україна перемагала не лише на полі бою, а й у сфері справедливості та людяності. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Щороку сотні людей гинуть у Д Т П. Найчастіше причиною їх виникнення стає перевищення швидкісного режиму або ж елементарне порушення правил дорожнього руху. Деталі одразу двох смертельних автопригод оприлюднили поліцейські.
Водночас вони закликають усіх учасників дорожнього руху бути уважними та відповідальними на дорогах.
Сьогодні зранку о шостій тридцять на автошляху М двадцять два поблизу села Білецьківка сталася дорожньо-транспортна пригода, в результаті якої загинуло дві людини.
За попередньою інформацією, автомобіль «Дачія» під керуванням чоловіка сімдесят третього року народження скоїв зіткнення з мотоциклом, яким керував чоловік дві тисячі другого року народження. В результаті Д Т П обоє водіїв загинули. Також з місця події до лікарні госпіталізовано дівчину дві тисячі третього року народження з тяжкими травмами. Перебуває в Кременчуцькій лікарні в реанімації. На місці події працюють групи реагування поліції Кременчуцького району, а також слідчі Головного управління Національної поліції в Полтавській області. Обставини Д Т П наразі встановлюються. За фактом вирішиться питання щодо початку кримінального провадження за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Смертельна Д Т П сталася також минулими вихідними і в Кременчуцькому районі.
Також загинуло двоє людей, водій та пасажир легковика Део. Наразі за фактом розслідується кримінальне провадження, також деталі даної дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство. Черговий раз закликаємо громадян, водіїв на позаміських дорогах, на дорогах в містах дотримуйтесь правил дорожнього руху. Основні причини дорожньо-транспортних пригод, що тягнуть такі наслідки, це порушення швидкісного режиму.
Поліцейські констатують, що під час весняно-літнього періоду в більшості Д Т П фігурують мотоцикли, мопеди, велосипеди та самокати. З початку сезону зафіксовано вже п'ять таких автопригод.
Закликаємо водіїв таких транспортних засобів. Черговий раз повторіть правила дорожнього руху, не нехтуйте ними, обов'язково швидкісний режим, засоби захисту на таких видах транспорту, обов'язково шолом, обов'язково захист для рук та ніг. Це береже вас і береже ваше життя.
Пам'ятайте, швидкість, неувага, нехтування дорожніми знаками, ціна може бути надто висока. Анна Мащенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Майже щодня гинуть українські діти. Закатовані, зґвалтовані, гинуть від ракет і снарядів, гинуть від мін і під руїнами. Сьогодні схилімо голови, аби вшанувати пам'ять про найменших, у яких жорстока машина війни відібрала життя. Детальніше про це дивіться далі.
Понад одинадцять років Росія веде війну проти України. Щоденно ворог незаконно вивозить дітей на тимчасово окуповану територію або ж у Російську Федерацію. Щоденно калічить та вбиває наших дітей. четверте червня – день вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України.
Він був запроваджений рішенням Верховної Ради для ушанування пам'яті дітей, що загинули внаслідок російсько-української війни з дві тисячі чотирнадцятого року. Після початку повномасштабного вторгнення Росії кількість жертв серед дітей збільшується щоденно, і фактичну кількість загиблих і поранених дітей встановити неможливо через активні бойові дії. За існуючими підрахунками, більш ніж дві тисячі п'ятсот дев'яносто дітей постраждали в Україні внаслідок повномасштабної агресії Р Ф. Станом на травень дві тисячі двадцять п'ятого року, за офіційною інформацією ювенальних прокурорів, шістсот тридцять дітей загинуло та понад тисячу дев'ятсот шістдесят отримали поранення різного ступеня тяжкості. У центрі Європи гине наше майбутнє. Ми ніколи не пробачимо і завжди будемо пам'ятати, адже пам'ять про українських загиблих дітей буде вічним шрамом та однією з найболючіших сторінок нашої історії. Пам'ятатимемо кожного невинного вбитого янголятка і обов'язково помстимося. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Спочатку обговорили питання розподілу бюджету, а потім оглянули укриття закладів освіти Кременчука. Про що йде мова, розкажуть наші журналісти.
Сьогодні, четвертого червня, відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. Участь у роботі комісії взяли депутати Інна Петренко, Тетяна Сергієнко та Ігор Шварцман. Головував Олександр Плескун. На засіданні було розглянуто велику кількість питань розподілу бюджетних коштів, фінансування пріоритетних напрямів та стратегічного розвитку громади. Зокрема, розглянули питання, що стосуються виділення коштів для комунального підприємства «Спецсервіс Кременчук».
Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі тридцять дев'ять тисяч сто двадцять шість гривень департаменту Ж К Х для комунального підприємства «Спецсервіс Кременчука» <clears throat> на придбання будівельних матеріалів, на оплату послуг спецтехніки для облаштування майданчику для утилізатора, під утилізатор. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Також було і питання, яке стосувалось виділення коштів для департаменту молоді і спорту.
Наступний проект рішення про виділення коштів з стабілізаційного фонду у сумі двісті п'ятдесят шість тисяч сімсот п'ятдесят дві гривні Департаменту молоді і спорту для комунального закладу фізичної культури і спорту Кременчуцька міська комплексна дитячо-юнацька спортивна школа номер один на придбання спортивного інвентарю для відділення веслування на байдарках і каное. Є у когось зауваження, заперечення, пропозиції? Хто за, прошу голосувати.
Підтримую.
Одноголосно, дякую.
Після розгляду питань відкритої і закритої частин, що будуть винесені на розгляд виконавчого комітету та на сесію міської ради, відбулась виїзна комісія двох постійних депутатських комісій, зокрема з питань бюджету та з освіти. Депутати вирушили закладами освіти Кременчука з метою перевірки стану поточного та вже виконаного ремонту укриттів. Першою депутати відвідали Кременчуцьку гімназію номер два і станом на зараз роботи тут знаходяться на етапі косметичного ремонту.
У нас виїзне засідання двох комісій. Так. Комісію по бюджету, комісія по освіту. У нас два члени комісії з бюджету і три члени комісії з, з комі-, по освіті.
Ми хотіли би перевірити стан виконання укриттів і взагалі все, що з цим пов'язано.
Проводяться ремонтні роботи в найпростішому укритті нашого закладу освіти. Навчалися ми за змішаною формою навчання. У нас були заключені договори на спільне використання укриття. Перша зміна – це дистанційно. Деякі дні перша зміна спочатку очно в укритті, далі давали час на перехід і далі дистанційно уроки продовжувались. По укриттю завершуються косметичні роботи.
Далі був відвіданий Кременчуцький ліцей номер п'ять імені Шевченка. Тут депутати оглянули майбутнє укриття четвертої черги. Це укриття є пілотним проєктом, бо саме в ньому планується створення харчоблоку. Але початок робіт затримується через роботи із проведення електроенергії.
У нас планується будування четвертого укриття. Виділені кошти, є рішення міськради сесії на укриття, капітальний ремонт підвальних приміщень подвійного призначення. Це номер чотири укриття у нас буде окремо на вхідну групу і на інженерні мережі. На загальну суму у нас виділено чотири тисячі, чотири мільйони шістсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім гривень. Чекаємо від Полтава, Полтаваобленерго. Вони роблять проєкт на перенесення кабелю, і це трошки затримує роботи.
Наступною стала Кременчуцька гімназія номер двадцять шість, у якій укриття також знаходиться на стадії підготовки до ремонтних робіт.
У нас є зроблено вже два укриття загаль-, загальною площею одне триста вісімнадцять квадратних метрів, друге двісті три, двісті п'ять квадратних метрів. Проводимо роботи над третім укриттям, яке у нас буде, от один буде вихід, це з їдальні, один із школи, і перед центральним входом, як ви йшли, бачили, там почалися вже роботи по новому виходу, що там буде.
Далі спільна депутатська комісія вирушила на правобережжя до Кременчуцької гімназії номер двадцять три. Укриття в ній на стадії завершення ремонтних робіт, проте не введене в експлуатацію через інвентаризацію. Важливо, що це сховище знаходиться у співкористуванні із дитячим садочком, тож освітній процес для найменших містян проходить у комфорті та безпеці.
У нас ще орендує приміщення дитячий садочок номер тринадцять, і ми їм виділяємо приміщення. Тому школа в одну зміну не сідала. І е, ми попросили, звернулися з листом ще хоча б додатково ті, що, можливо, приміщення, там два невеличких залишилися, щоб хоча б один-два класи перевести ще на першу зміну. Це укриття завершується ремонт, але воно ще не введено в експлуатацію, бо проходить на сьогодні інвентаризація капітально відремонтованих приміщень.
Останнім освітнім закладом на сьогодні став Кременчуцький заклад дошкільної освіти «Ясла-садок» номер три. Станом на зараз укриття не введено в експлуатацію та ситуація зміниться впродовж місяця, адже роботи знаходяться на фінальній стадії.
Дуже багато вже зроблено. Е, Значить, встановлена сантехніка, встановлена пожежна сигналізація, проведений інтернет, працює вентиляція, е, працює електрообладнання. Ну, в основному такі вже всі роботи виконані.
Наприкінці комісії було підбито підсумки, і відвідані заклади освіти міста зараз мають цілком задовільний стан укриттів. Всі роботи йдуть за планом, тож багато з них вже першого вересня приймуть у своїх стінах школярів та дошкільнят.
Ми провели виїзне засідання комісії, ми побачили своїми очима стан виконання робіт по укриттям. Загалом ми задоволені станом виконання робіт. Ми бачимо, що дійсно роботи виконуються. Десь вони швидше, десь медленніше, але все ж таки роботи виконуються. І ми бачимо, що і якість відповідна, і дійсно, як Світлана Олександрівна сказала, що на різних прикладах ми вчимось. Десь, десь щось зробили, запровадили і намагаємось зробити на інших закладах.
Роботи тривають згідно з графіком, а контроль за їх виконанням системний. Попереду новий навчальний рік і головне завдання міської влади – забезпечити дітям безпечні та комфортні умови для навчання. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
У Кременчуці триває оновлення системи обліку електроенергії. Старі лічильники замінюють на сучасні багатотарифні, що дозволяє містянам заощаджувати кошти. Більше про це розкажемо далі. У Кременчуці активно триває заміна старих однотарифних лічильників на сучасні багатотарифні прилади обліку. Виконує ці роботи Полтаваобленерго у межах інвестиційної програми підприємства. До прикладу, у травні в місті було встановлено майже тисячу триста нових лічильників. Двозонний електролічильник – це пристрій, який обліковує електроенергію окремо за двома тарифами – денним і нічним. Він дозволяє економити, адже з двадцять третьої нуль нуль до сьомої ранку електроенергія в половину дешевша. Це вигідно для тих, хто користується електроприладами уночі, наприклад, запускає пральну машину або підігрів води. У двозонному лічильнику є вбудована батарейка, яка відповідає за збереження в годиннику реального часу та роботи таймера перемикання тарифів. Якщо батарейка працює, лічильник точно фіксує час і правильно обраховує денні та нічні кіловати на годину. Перевірити стан батареї можна через індикатор на дисплеї лічильника або за наявності помилки в меню. На деяких моделях відображається значок батареї чи відповідний код. Якщо батарейка перестала працювати, годинник у лічильнику може збитися. У такому випадку лічильник найчастіше переходить на облік за одним – денним тарифом. Це може призвести до більших нарахувань у платіжках. У разі несправності батареї слід звернутися до Полтаваобленерго. Подати заявку можна через кол-центр за номерами на екрані. Зазначимо, що Полтаваобленерго обслуговує лише ті лічильники, які є в них на балансі. Якщо лічильник ваш власний, заміна або ремонт – відповідальність споживача. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Порушив правила мобілізації і все одно можеш працювати на критично важливому підприємстві. А от якщо не пройшов В Л К, готуйся до штрафу або розшуку. Подробиці вже за мить.
Нещодавно відбулися важливі урядові зміни, які суттєво впливають на систему бронювання військовозобов'язаних. Тепер підприємства, визначені критично важливими для потреб Збройних сил України та інших військових формувань, мають право бронювати сто відсотків своїх працівників. Це рішення спрямоване на забезпечення безперебійної роботи стратегічних підприємств, установ та організацій. Особливі умови запроваджено для підприємств енергетичного комплексу. Вони можуть застосовувати більш гнучкі критерії бронювання, без обов'язкових вимог щодо відсутності заборгованості зі сплати податків чи дотримання мінімального рівня заробітної плати для заброньованих працівників. Крім цього, фракція «Слуга народу» внесла законопроект, який дозволить тимчасово брати на роботу та бронювати військовозобов'язаних, які не перебувають на обліку в територіальних центрах комплектування або навіть перебувають у розшуку за порушення законодавства про мобілізацію. Тривалість такого бронювання не має перевищувати сорока п'яти календарних днів з моменту укладання трудового договору та надаватися не більше одного разу на рік. Це рішення спрямоване на оперативне усунення кадрового дефіциту на критично важливих підприємствах, що забезпечують функціонування економіки та оборонного комплексу країни. Також нагадаємо, що до п'ятого червня чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які були визнані обмежено придатними до служби, крім осіб з інвалідністю, мають повторно пройти військово-лікарську комісію. За ухилення від цієї вимоги передбачена адміністративна відповідальність – штраф від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень згідно зі статтею двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.
Літо лише почалося, а температура вже змушує шукати затінок. Та тепер у кременчужан є ще одне місце для приємної зупинки з водяною прохолодою та гарним настроєм. Детальніше дивіться далі.
Відтепер на площі Незалежності кременчужани можуть знайти ковток прохолоди посеред літньої спеки. Тут працівники комунального підприємства «Кременчук-Водоканал» встановили охолоджувальну арку, яка розпилює дрібний водяний туман і дарує відчуття свіжості навіть у найспекотніші дні. Ця арка вже знайома мешканцям Кременчука, її встановлюють не вперше, щойно температура впевнено йде вгору. Цьогоріч конструкцію знову змонтували, аби кожен, хто проходить площею, міг бодай на мить охолодитися і перепочити.
Сьогодні ми вже в сьомий раз встановлюємо арку на площі Незалежності за дорученням міського голови. Кожний рік щось додаємо в автоматику. Но в цьому році вже джі ес ем-модуль стоїть, вже ми не через Wi-Fi її підключаємо. З любого куточка України, ну, світу можемо його підключити і відстежувати її поточний стан. Також на ній стоять вже датчики дощу, датчики температури, датчики вологості. Повністю замінили всю систему форсунок високого тиску, провели повністю технічне обслуговування насосного агрегату.
Легка водяна вуаль, яку створює арка, особливо до вподоби малечі, але й дорослі не оминають цю локацію. Перехожі поспішають зайти під тонкий серпанок туману, щоб хоч на кілька секунд сховатися від палючого сонця. Це справжня літня атракція, що поєднує приємне з корисним.
Ми тут завжди проходимо мимо туману. Дитина дуже любить, може по декілька разів тут походити. Це дуже освіжає в спекотну погоду, тому круто, що є у нас така рамка.
Я люблю цей дим, тому що він стоїть на центрі і можна проходити, коли сонце.
Дякую за гарну ініціативу, гарну ідею влітку. Вона дійсно полегшує життя нашим містянам.
Дуже подобається, тому що коли жарко, це дуже класно, весело, це приносить задоволення багато.
Арка працюватиме щодня з десятої ранку до восьмої вечора із десятихвилинною перервою щогодини. Тож, якщо літо вже вімкнуло повну потужність, варто зробити невелику паузу біля арки, освіжитися, усміхнутися і продовжити день із новими силами. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Як працює телебачення зсередини та що насправді стоїть за якісним сюжетом? Учасники проєкту «Відеошкола» сьогодні дізналися це на екскурсії до Кременчуцької міської телерадіокомпанії. Про враження молоді й перші спроби у медіасфері. Далі в сюжеті.
Сьогоднішній день для учасників відеошколи був не про лекції і теорію. Це була екскурсія у світ телебачення. Вони завітали до Кременчуцької міської телерадіокомпанії, де побачили, як із шуму кабелів, світла софітів і команд з режисерської народжується те, що ми звикли бачити на екрані.
Сьогодні відбулася екскурсія вихованців проєкту «Відеошкола» на Кременчуцьку міську телерадіокомпанію. Результатом цієї екскурсії стало те, що ми більше заринули всіх учасників в процеси створення аудіовізуального продукту, до якого також відноситься і телебачення. Більше дізналися про роботу операторів та монтажерів, подивилися, як це працює на практиці, і ми дуже сподіваємося, що отримані знання будуть використані на практиці.
Під час екскурсії молодь побувала у студіях, монтажних кімнатах, дізналася, як працюють оператори, звукорежисери та ведучі.
Дуже сподобалось, та взагалі весь проєкт дуже інформативний та цікавий, а зазвичай навіть веселий.
Та головне – це можливість поставити питання безпосередньо працівникам телебачення. Чимало відповідей були неочікуваними, щирими та надихаючими.
Дуже сподобалася ця екскурсія. Дякую велике, що дозволили зайти сюди та подивитися своїми очима, як проводяться всі ці новини. Я доволі багато чого дізнався, як це все робиться та публікується.
Отримані знання та досвід учасники зможуть застосовувати вже зовсім скоро під час зйомок власних проєктів у межах відеошколи, а у майбутньому і у професійному житті. Організаторами проєкту традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Турбота, увага і щире бажання зробити приємним. Формула, за якою у Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» влаштували незабутнє свято для дітей. Як це було, розповімо далі в сюжеті.
Початок літа – час, коли хочеться тепла, радості й веселощів. У Кременчуцькому міському осередку Всеукраїнської організації «Союз осіб з інвалідністю України» вирішили розпочати цю пору з добра і влаштували для дітей справжнє свято. Яскрава розважальна програма з аніматорами, іграми, танцями й солодощами стала для малечі подарунком, сповненим турботи та любові.
Ось цим літом ми зв'язуємо дуже багато доброго. І діти, і дорослі, всі бажають миру, всі хочуть, щоб літо нас зігрівало, щоб у нас було щастя, здоров'я. І тому до нас сьогодні завітали багато друзів.
Ми прийшли сьогодні до діточок, щоб зробити з ними солодкі печиво, а потім у нас є такий клубок добра, ми зв'язали такі торбиночки, торбиночки щастя, в які ми склали солодкі подаруночки.
Малеча сміялася, рухалася, фантазувала і просто насолоджувалася митями щастя. І в кожному цьому моменті трохи чарів, приправлених добротою. Дитячий сміх лунав щиро й голосно, а запальні ігри перетворювали звичайний день на яскраву пригоду.
Ми дуже радіємо, коли до нас приходять взагалі добрі люди. А ще цікаво, коли до нас приходять люди з національних об'єднань, з національних товариств. У нас бувають і армянське товариство, і азербайджанське товариство, і німецьке товариство, і, і, і єврейське товариство. Всі люди, які несуть свою культуру і частинку свого щастя, свого тепла сімейного. І це дуже важливо.
Такі заходи, мов острівці тепла, де кожна дитина – головний герой, і попереду, разом із літом, на них чекає ще більше моментів, коли радість буде звучати гучніше за всі турботи. Бо поруч є ті, хто завжди підтримає, пригорне й подарує свято. Просто так, з відкритим серцем. Катерина Грудніва, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Україна стоїть завдяки кожному з нас, завдяки тим, хто боронить, працює, допомагає. Кожен день має значення. Дякуємо Збройним силам України. Слава нашим героям!